Ось вигляд з іншої сторони Барселони. І ось Гранда де Фамілія. Видно. Гранда де Фамілія. Так. У цьому райончику це мій готель тут. А ось в тій церкві я був останній раз, коли був в Барселоні. На тому пагорбі. Зараз чути дзвони. Йде служіння в церкві, неділя. Все як Лондон Ек в Лондоні.